Вашій увазі розпаковка тримера, який підійде для гоління під нуль, так і для коригування довжини бороди. Значить, тут у нас, ось ви бачите, на упаковці заявлено zero, тобто нульовий зріз. По-друге, що саме головне, двісті п'ятдесят хвилин працює від акумулятора. Час зарядки дві з половиною години. Вхід ю ес бі Type-C. Давайте разом зараз подивимося. Ось поставляється в такій упаковці, тобто як смартфон. І зручно подарувати, і також надійно доставляється. Ось ми маємо сам пристрій. Він легкий, він повністю виконаний в металі. Має ось такий індикаторний дисплей. Також тут дві швидкості роботи. Нажимаю кнопку вмикання ще раз і кнопка Т, яка означає, що тут режим турбо. А, підходить для гоління під нуль, показую наближено вам зубці. Дрібні, приємні на дотик. А, також вхід ю ес бі Type-C. І подивіться, яка зручна форма. Вона так трішечки трикутна, тобто, в принципі, бачите, воно підлаштується під будь-яку руку, жіноча, чоловіча. Далі, давайте подивимось комплектацію. Так, тут є заглушка. Далі, кабель ю ес бі, подивіться, наскільки довгий. Тобто таким можна попрацювати від мережі, коли це потрібно буде. А також а, і при зарядці це зручно. Маємо ми в комплекті насадки. Насадки а, в нас ось, будь ласка, їх чотири. Вони йдуть по порядку. один, два, три, чотири міліметри. Ось зараз на відео сама найбільша насадка на довжину чотири міліметри. Ось бачите, де в мене відстань моїх пальців, це приблизно ось такий буде зріз. В принципі, для бороди непогано. Пляшечка мастила, щітка для очищення. Ну і також є ще ось такий захисний ковпачок для механізму. Це для того, щоб поберегти від попадання волосся в саме цю конструкцію. А, тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень, гарантія на рік, відправляємо швидко, вчасно, є післяоплата. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте.